Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Отже, дуже багато запитань у нас в громаді постало з питанням функціонування бібліотечної системи, зокрема про систему вийняття російськомовної літератури з наших бібліотек. Отже, ми сьогодні поговоримо, власне, саме про це. Отже, знаходимося в одній з наших бібліотек Новоград-Волинської громади. Скажу так, це моя улюблена бібліотека, де я, власне, виріс. І все ж таки хочу звернутися, до мене багато звернулося мешканців міста Новоград-Волинський з проханням все ж таки подивитися і розібратися, що в нас відбувається з вилученням російськомовної літератури в бібліотеках. Я проїхав по декільком бібліотекам, я поспілкувався з працівниками і хочу вам сказати, що з бібліотек виймається, власне, та література, яка підпадає під заборону, та література російськомовна, яка написана, яка возвеличує е, Росію. Е, я ознайомився з, е, з примірниками того, що має вилучатися. У мене дещо є здивування, як така взагалі література могла потрапити в наші українські бібліотеки, але між тим такий перелік літератури, який потрібно вийняти з обігу, є. І отже, я вам хочу сказати, що залишилось, залишається, залишаються все ж таки класики, світові класики, якщо немає україномовного перекладу, вони залишаються в російськомовному, ніхто їх нікуди не забирає. Залишається галузева література, специфічна література, яка є тільки в перекладі на російській мові. Її ніхто не вилучає. Я хочу вам зауважити, я пройшов там, де вони є, в фондах вони зберігаються, є унікальні екземпляри, буквально, от, вони всі залишаються на російськомовній, як і іноземній мові, вони залишаються в бібліотечних фондах. Я дуже сподіваюся, що вся та література, яка буде вийнята з обігу, вона буде поповнена україномовними сучасними письменниками, вона буде поповнена сучасною літературою в паперовому вигляді. Якщо це якась енциклопедія чи це якийсь довідник, який фахово пояснює те чи іншу галузь, вони все ж таки мають бути також і в паперовому вигляді. Я хочу звернутися до начальника управління культури, до начальника бібліотечної системи з тим, що все ж таки Нам потрібно напрацювати і подати вже на дві тисячі двадцять третій рік ваші пропозиції по закупівлі та поповненню бібліотечних фондів. Це вкрай важливо, адже ми бачимо, що є бібліотеки, які фактично бібліотечні фонди в них були невеликі, і з них, коли вийняли російськомовну літературу, в них фактично нічого не залишилося. Але я між тим хочу попросити не звільняти, не скорочувати ставки бібліотекарям, які і так вкрай мало отримують. Вони сидять і працюють в бібліотеках, вони знають свій контингент, до які до них постійно приходять. Люди роблять свій об'єм роботи. Тому ми повинні поповнити бібліотечний фонд для того, щоб наші містяни, наші жителі громади могли отримувати насолоду в прочитанні книг. Дякую всім за увагу.